Китай забороняє. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Китай заборонив Південній Кореї продавати до США озброєння і оборонні товари, які виготовлені з китайських рідкісноземельних мінералів. Гівнюкарам з червоними значками до дупи, що такі заборони не працюють, якщо б йшлося про звичайну країну. Це все одно, що заборонити доставку товарів суднами і літаками на паливі, яке вироблено з китайської нафти, або вироблене за допомогою повітря, яким дихали корейські робітники ОПК і яке до цього пройшло територією Китаю. Тобто фактично йдеться про повну заборону продажу товарів ОПК до Сполучених Штатів. Причому неважливо, є в тій продукції такі мінерали, чи їх там нема. Згідно міжнародного права, така заборона поставок повинна розцінюватися мінімум як порушення правил добросовісної торгівлі, втручання у внутрішні справи іншої країни, якщо не як агресивні дії проти неї. Але, звісно, сміливі корейці обіцюються і почнуть ігнорувати і саботувати запити США на подібну продукцію.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.